Пожежі у приватних домоволодіннях, допомога екстреним службам та ідентифікація вибухонебезпечних предметів. З такими ситуаціями довелось працювати павлоградським надзвичайникам минулого тижня. Далі докладніше.
За минулий тиждень з 7 по 14 травня нашими підрозділами здійснено 15 оперативних виїздів. Із них це 11 на гасіння пожежі, 2 надання допомоги службі 102, а також 2 виїзди, ідентифікація вибухонебезпечних предметів.
За тиждень, що минув, вогнеборці ліквідували 11 займань.
5 пожеж сталося в приватному житловому секторі і 6 – це гасіння пожеж сухостою, трава та очерет.
Не обійшлося й без постраждалих. Надзвичайники надавали допомогу екстреним службам міста.
Також одна із таких резонансних, що надання допомоги службі 102 в селі Богданівка. Наша служба виїжджала на витягування трупа чоловіка, який розбирав будинок. І, на жаль, будинок розвалився, впав і придавило. За допомогою аварійно-рятувального інструменту було вилучено з-під завалів тіло чоловіка.
У Павлограді внаслідок пожежі постраждав чоловік.
Також при гасінні пожежі у приватному домоволодінні пострадав у нас один чоловік 42-го року народження, отримав опіки обличчя та рук. Доправлений був до міської лікарні.
У порівнянні з попереднім місяцем у місті стрімко зріс рівень займань у житлових приміщеннях. З чим це пов'язано, пояснюють у ДСНС.
Підвищення температури, коли у нас вже не так давно, але опади відсутні, при спалюванні сухостою люди підпалюють також сміття, яке виносять за гаражі, за дачні участки, розпалюють і пожежа розповсюджується. Тому, звертаючись до наших глядачів, хочу попросити їх, щоб спалювання трави та сміття ні в жодному разі не проводили, тому що пожежа набирає великих масштабів, де загрожує їхнім домоволодінням та їхньому майну.
Спека та пориви вітру можуть підсилити розповсюдження вогню. Тому надзвичайники радять не розводити багать на прибудинкових територіях.
Температура набирає і в основному десь відсотків 70-80 це винуваті самі господарі, які розпалюють багаття неподалік своїх домоволодінь, не обов'язково будинку, а різноманітні там побудови, можуть бути дерев'яні та інше. І потім Через те, що сухе усе, перекидується на їхнє власне майно, а потім уже і на домоволодіння.
А ось 15 травня ввечері вогнеборці ліквідували дві пожежі в багатоповерхівках. Надзвичайникам повідомили, що на вулиці Західнодонбаська з квартири йде дим. По прибуттю вогнеборці встановили, що займання виникло у туалеті квартири на п'ятому поверсі. Вогонь пошкодив речі домашнього вжитку на загальній площі 2 квадратних метри. Внаслідок події загиблих та травмованих немає. Пізніше надзвичайники виїхали на займання, що виникло в квартирі на останньому поверсі чотириповерхівки на Дніпровській. У кімнаті горіли речі домашнього вжитку. Вогонь міг поширитись на усю оселю. Він пошкодив речі на загальній площі 5 квадратних метрів. Обійшлося без постраждалих.